Вітаю! Транзитна декларація Т один. Для чого вона, коли ми її використовуємо і які є важливі моменти? Перше. Транзитну декларацію Т один ми використовуємо тоді, коли наш вантаж буде переїжджати через треті країни або інші митні території. Щоб не платити на цій країні податків, мита, ми е, веземо товар під транзитною декларацією. Наприклад, у вигляді, у прикладі торгівлі між Україною і Англією, наш вантаж буде переїжджати Євросоюз, і щоб не платити там податків, ми на в'їзді в Євросоюз створюємо транзитну декларацію, а на виїзді її закриваємо. В транзитній декларації, так само як в імпортній і експортній, крім того, що вказуються всі дані про відправника, отримувача і вантаж, також вказується точка в'їзду, перелік країн, через які переїжджає вантаж, точка виїзду і митна вартість вантажу. Самим важливим моментом в транзитній декларації є закриття її. При виїзді з транзитної території дуже важливо, щоб митники закрили транзитну декларацію, що буде підтвердженням, що вантаж, який в'їхав, так само і виїхав з транзитної території. В іншому випадку, через якийсь час вам, як власнику вантажу, чи перевізнику, чи брокеру, потрібно буде платити розмитнення на транзитній території, тому що не буде підтвердження, що, що вантаж виїхав. Мене звати Андрій, я митний брокер Великої Британії. Звертайтеся, якщо по всіх питаннях, пов'язаних з митницею. Всі контакти в описі.